Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачу, заїнько маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія. А ялинка пишна, пишна і жива. А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг. І до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать, і з бочонка медом звірів пригощать. Рижі білки поспішали і горіхів принесли, а їжата на колючках несли сушені гриби. Дід Мороз у колі там співа пісні, роздає гостинці і радіють всі. Новий рік гостинці і радіють всі. Нас ялинка зустріча, в залі музика луна, вже ступає на поріг наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік. На ялинці іграшки і прикраси навкруги, хор наш весело співа, розумові дива. Ой дива, хор наш весело співа, ой дива, розумові дива. Ми костюми одягли, хороводи повели, кличе, кличе нас повік, наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік, Новий рік.
У небі знову сяють золоті вогні, всі дружньо зустрічають нові святкові дні. Скоріше не вагайся, бажання загадай.
Пісню разом з нами ти, друже, заспівай, хай завжди в небі сонце світить, кожну мить хай радіють діти, друзі нас щиро зустрічають, і святкові пісні лунають.
Виглядає зранку діток і на свято новорічне завітати в гості кличе.
Ну, мов коло всі ставаймо і ялинку привітаймо. Гляньте, ось вона яка, і пухнаста, і струнка.
Причепурена гарненько, тож присядемо низенько і за ручки всі візьмемось, може, там когось знайдемо.
Он де Дід Мороз, Снігурка, і зайчатка, і ведмежатка завітали в добрий час, щоб на свято бути в нас.
Уставайте ж бо хутенько, усміхайтесь веселенько.
Беремось за ручки, пішли.
Весело пройшли, а веселий каблучок вибиває гопачок.
Співаємо.
А веселий каблучок вибиває гопачок. Навіть пальчики у нас затанцюють дружно враз. А веселий каблучок вибиває гопачок. А веселий каблучок вибиває гопачок.
Присіли.
Милий танцювать, сядем будем спочивать. А веселий каблучок вибиває гопачок.
Так, поплескали, молодці. А ну, розказуй браво віршика. Танька вірш. Ну, Настуська.
З'явилася
З'явилася.
ялиночка.
Ти стой біля неї.
У нашому садку. Настя, голосно. У вогниках і скринках, у білому танку.
Владіка нема. Лізочка, сонечко, ходи розкажеш вірш. Слухаємо, давай, голосно, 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 давай. Ти
Раз.
Радості багато. І на ново. Свято! Молодці, поплескали Лізочці. Златочка, ходи віршика розкажеш.
Давай, голосно. Нумо, друзі. Друзі з усі. Заспіваємо. Дивися туди в камеру на ту. Заспіваємо пісню. Завітало на свято. Молодець. Пісеньку будемо співати. Сніг, сніжок.
Ручки догори і вниз ручками. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. З крильцями це горобчики стрибають, мабуть, їстоньки шукають.
Дзьоб, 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 дзьоб.
Ще покажемо, як сніжок падає.
А ну ще раз.
Сніжок, сніг, сніжок, ножками. На снігу сліди пташок. Це горобчики стрибають, мабуть, їстоньки шукають.
Дзьоб, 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 дзьоб. Молодці! Так, Христиночка. Де моя Христиночка? Ходи, розкажеш вірш. Давай, вставай, тут розказуй. Най, всі. Ну, голос. Андрійчику, відійди трошки. Давай, кажи. Ну, знають всі. Сніжок. Чекають. Зараз білу пісню заспіваємо. Давайте заспіваємо пісеньку про зиму.
Вушка гріємо. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чобіток і без шапки.
Ой, а ну ще раз, як той сніг лежить?
На землі сніжок лежить. Весело стрибай. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чобіток і без шапки.
Ой! Ой, як гарно, молодці! Зрителі, та плескайте. Так, хлопчики. Покажи куций хвостик та гарний я артист. Так, дівчатка сідають на стічки, а хлопці.
На сніжку біленькому, на сніжку. Лапки гріємо. Випивали лапками о бока. Хоч не крутили, телиця ще яка. Стрибайте.
Стрибай.
Ну, побігайчики, стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік. Ножками потупали.
Ножками.
Молодці, зайчики, молодці. Так. Хто у нас ще артист? Сергійко Зайчик.
Мимеєйки, мебеєйки.
Давай. Зайченя. Ми маленькі, ми
Біленькі.
І гарненькі в ново
І час
час танцювали ми для вас. Так, молодці. Нами усіма мороза дідуся нема. Нема з нами мороза. Щоб мороза нам позвати, треба голосно кричати. Він почує, завітає, нас зі святом привітає. Всі гукаємо Діда Мороза.
Дідусю Морозе! Ну, голосно, голосно. Дідусю Морозе! Він такий старенький, дітки, він не чує, голосніше, може прийде. Дідусю Морозе! Ой-ой-ой-ой-ой, ну чекаємо, можливо, прийде до нас дідусь Мороз з подарунками чарівними, з таким великим мішком. Чекаємо, кличемо ще голосніше. Дідусю Морозе! Дідусю Морозе! Так, нема, нема.
Нема того Діда Мороза.
А ну ще разочок, дітки, дружно, голосно. Дідусю Морозе!
Він, напевно, не чує.
Голосно, голосно, дідусю Морозе, ходи до нас, кличемо ручкою. Ой-ой, де ти є? Де ти загубився? О, бачите, йде?
Привіт, мої маленькі! Привіт! Ви мене кликали? Ні? А ну кличте голосно, як кликали?
Дідусю Морозе!
О, які гарні дітки! А ви співали? А танцювали? А дивіться, скільки я подарунків приніс. Бачите, багато?
Давайте заспіваємо пісеньку для Діда Мороза.
Дідо Мороз червоний ніс, що на землю нам приніс, діточкам Гостинці, чарівні торбинці.
Потанцюємо, дідусь.
Дід Мороз червоний ніс, що на землю нам приніс, діточкам гостинці, чарівні торбинці.
Танцюємо. Молодці, як гарно співаєте. А віршики мені розкажете? Я йшов довго, я дуже втомився. Я тут трошечки присяду. Тихо, слухаємо Володю.
Вміє. З нори відгадай.
Хто це, діти? Ведмідь, молодець, гарний ведмедик. Ще хто хоче розказати, дідусь? Давай.
Мама,
Дуже гарний зайчик, молодець. Ще хто розкаже віршик?
Я! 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 Я!
Андрійко, ходи, розкажеш мені віршик.
Даша.
Правильно, Дід Мороз подарки ніс діткам на ялинку. Гарний зайчик, великий дарунок приніс. Хто ще мені розкаже? Христиночка, розкажи мені віршик. Хай сюди. Голосно. Молодець, дуже гарна сніжиночка. Христиночка, ой, яка гарна сніжиночка, Христиночка, ходи розкажеш мені, давай. Ладки чи?
Ладки, ладки,
Ой, які гарні оладки, яка сніжиночка. Андрійко розкаже, давай. Ой, який гарний віршик про їжачка. Тереза? А де наша? А вона Тереза. Тереза боялася діда.
Даша.
Дашунька? Де наша Дашунька? Давай, розказуй. Ну, Терезочка, Терезу давай. Давай Терезу.
За летять сніжинки.
вікном І кружля.
Сідають на пні.
Ми танцюємо і спів. Молодець, яка гарна, великий подарунок буде мати. Дашуня. Ще Дашунька розкаже вірш. Ти вже казав, давай, давай.
Цвіте.
Цвіте, горить, красується ялинка.
Сова.
Стрибає
Є сірий заїнька пісеньки спів.
і співа.
Молодець, гарна сніжиночка. Дариночка ще хоче розказати вірш.
Що нам діти розкажеш?
Ходи, ходи, гарна така сніжиночка, розкажеш мені віршик. Давай, кажи. Голосно. Ну.
Ялинка, линка
Ялинка. У лісі
росла. Ти щастя і радість усім принесла.
Молодці! А ви любите грати? Зайчики мої, а зайчики сідають, хлопці. Сідайте, молодці. Танцюємо.
Зайчики, стрибайчики, просяться в танок. Присіли ніжками, зайчики танцюють. Стрип, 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 просяться в танок. Ось так, ось так, просяться в танок. Колишемо зайчики, поклади на ручку.
Тримай. Ой!
Люблять діти зайчиків, стрибців своїх, покладуть їх. Дружно разом. А-а-а, заколишуть їх.